Управління праці та соціального захисту населення Уманської міської ради надає транспортну соціальну послугу «Соціальні перевезення Черкащини», яку можуть отримати особи з інвалідністю першої групи та діти з інвалідністю з захворюванням ру- опорно-рухового апарата, які пересуваються за допомогою технічних засобів реабілітації, ветерани Другої світової війни з захворюванням опорно-рухового апарата, діти віком до трьох років, які належать до групи ризику щодо отримання інвалідності, учасники АТО, які мають поранення до встановлення гру- групи ак- інвалідності та пересуваються за допомогою технічних засобів реабілітації, особи, які мають захворювання нирок для отримання процедури гемодіалізу, інші маломобільні групи населення. Транспортна соціальна послуга нас- надається спеціалізованим транспортом, який оснащений підйомним пристроєм, гідравлічними підйомниками з низьким рівнем підлоги, пандусами тощо. За результатами реалізації спільного проекту місцева влада та благодійний фонд «Фонд родини Нечитайла» соціальне перевезення Черкащини придбано два автомобіля, один з них в дві тисячі дев'ятнадцятому році на умовах співфінансування для посилення служби соціальних перевезень. За кошти мешканців громади міста побратима Девіс, Каліфорнія, в жовтні дві тисячі двадцять третього року придбано нове спеціалізоване авто для перевезення маломобільних людей. Транспортна соціальна послуга «Соціальні перевезення Черкащини» надається в межах міської територіальної громади та Уманського району. Заявки на обслуговування спецтранспортом приймаються диспетчером за три дні до виїзду. При цьому вказується день, час, початковий та кінцевий пункт маршруту, час виїзду та наявність супроводжуючої особи. Номера телефонів, які можна е, зробити замовлення: триста сімдесят два дев'яносто два або безпосередньо в управління праці соціального захисту населення, кабінет вісімнадцять, будь ласка.